Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні у всьому світі відзначають Всесвітній день анімації. І саме сьогодні ми з вами проговоримо про мультфільми, про героїв, яких ви всіх знаєте та дуже любите.
Що ж таке мультфільм? Мультфільм – це мільйони зображень персонажів у різних позиціях, настроях та праця великої команди спеціалістів. На випуск одного мультика може пойти не один рік, але мультфільми міцно увійшли у наше життя. Звичайно, що основна категорія оцінювачів та любителів мультфільмів – це діти. Герої мультфільмів стають кращими друзями дітлахів. Вони разом подорожують, співають, грають та просто спілкуються. Але що ж відбувається спочатку? Спочатку це сценарій, в основу якого лягає відома казка або оповідання. Потім малюють або роблять героїв, знімають їх та озвучують. Мультфільми перекладають багатьма мовами, залишаючи картинку незмінною, для того, щоб діти всього світу мали змогу дивитися однакові мультфільми, але на своїй рідній мові. Відомі всім персонажі – Вінні-Пух, Анна та Ельза, Білосніжка, Попелюшка та Червона Шапочка.